Вітаю, друзі! У мене на столі дві пляшки води відомих брендів «Моршинська» та «Карпатська Джерельна». Чому ми будемо говорити про них? Ну, тому що саме на їх прикладі найпростіше продемонструвати те, а що ж насправді відбувається в Україні з активами російських олігархів, арешту яких ми так сильно радіємо, але їх подальшою долею зовсім не цікавимось. І не цікавимось дуже даремно, адже саме тоді, коли публічний інтерес до багатомільярдних активів русні спадає, тоді розпочинається головне. Головне – це боротьба за управління та контроль над арештованими активами, яка розгортається в закритих кабінетах такої структури, як АРМА, діяльність якої ми розбираємо вже кілька тижнів, і непрозора та відверто корупційна діяльність якої не просто не витримує ніякої критики, вона шокує всіх своєю тупістю та нахабністю.
Я особисто бачу величезну неефективність в управлінні і в реалізації тих активів, які вилучаються у громадян Російської Федерації. Майно розкрадається, майно зникає. Ви в прямому ефірі, в прямому сенсі сьогодні бачили, як відбувається оголошення конкурсу на різні об'єкти, де нічого не зрозуміло.
Головною проблемою АРМА, і це якраз і викликало найбільше обурення як суспільства, так і членів ТСК парламенту, є процедура непрозорого та незрозумілого обрання управителя арештованими активами, яке відкриває величезне поле для спекуляцій та маніпуляцій.
Я впевнений, що присутня корупційна складова в діяльності АРМА.
Наприклад, через ці закулісні домовленості можна отримати контроль над більш успішними конкурентами, зруйнувати працюючий бізнес та на руїнах іншої компанії побудувати власну монополію. Простими словами, можна рейдернути конкурента, і все це за прямої участі АРМА, завданням якої є якраз протилежне – зберегти працюючі бізнеси та приносити від їх управління дохід державі. І ось саме така історія прямо зараз, схоже, і розгортається навколо бренду «Моршинська», який частково належить російському олігарху Фрідману, контроль над яким рішенням АРМА отримав її прямий конкурент «Карпатська Джерельна». І є цілком реальні підстави вважати, що найближчим часом українська вода «Моршинська» може зникнути з полиць магазинів.
У мене є з трьох різних непов'язаних джерел інформація. Карпатська Джерельна ходить по мережам різним супермаркетів і каже, що зменшуйте закупівлю Моршинської, ми будемо збільшити обсяги виробництва Карпатської джерельної. По факту ми взяли актив і будемо ним користуватися так, як ми хочемо.
Звучить дуже цікаво, правда? Якщо це так, то перед нами класична історія бізнес-рейдерства, яке кришує АРМА. І от в цій історії ми спробуємо з вами розібратися.
Перш за все, ключовий момент. Цей матеріал точно не про захист російського бізнесу або російських бенефіціарів Моршинської. Русня – це зло, їх активи в Україні по всьому світу мають бути конфісковані, націоналізовані і передані на потреби або відновлення України. Але головне, що в процесі такої конфіскації ці активи були не розграбовані або знищені, а збережені як працюючі підприємства, які платять податки, виробляють товари, дають робочі місця і є частиною нашої української економіки. Тепер до Моршинської. Власником цього бренду є компанія IDS Ukraine, яка контролює приблизно 40% ринку води в Україні і є найбільшим платником податків в галузі – майже 700 мільйонів гривень за 2022 рік. Одним з співвласників IDS є російський олігарх Михайло Фрідман, через присутність якого в компанії в червні 2022 року суд і арештував корпоративні права компанії IDS Ukraine, зокрема завод «Оскар», а також дистрибуційну компанію IDS, яка займається збутом води. Бюро економічної безпеки, яке розслідує кримінальну справу і за поданням якого відбувся арешт, вважає, що ринкова вартість бренду «Моршинська» складає 10 мільярдів гривень. Але не дивлячись на те, що частка в IDS підсанкційних осіб складає менше 50%, а Фрідману належить трішки більше 18%, арештовані були всі корпоративні права, що відкриває акціонерам, які не причетні до російського олігарха, шлях як до скасування усього арешту, так і до скасування передачі корпоративних прав Моршинської в АРМА. Більш того, непідсанкційні акціонери зможуть вимагати від держави Україна компенсації збитків, якщо діями АРМА чи причетних осіб буде знецінено вартість активу, і шанси на це достатньо високі. Про це відверто кажуть юристи і представники ринку, які хотіли б отримати Моршинську в управління, але тепер не бачать в цьому ніякого сенсу. Наскільки навмисно БЕБ це зробило, питання відкритим, та судові позови вже летять від акціонерів Моршинської з Британії, яких намагаються позбавити прибуткового активу. Але зараз не про це. Зараз ми про найцікавіше. Про те, що АРМА почала робити після арешту активів Моршинської в червні 2022 року. Лише через 8 місяців, в лютому 2023 року, АРМА оголошує конкурс на управителя арештованих корпоративних прав IDS, який, як ми вже знаємо, виграє прямий конкурент Моршинської ТОВ «Карпатські мінеральні води», яка є виробником води «Карпатська Джерельна». З самого початку конкурс супроводжується скандалами, проблемами та проходить в стилі такого собі договорнячку. Власник інвестиційної компанії Dragon Capital Томаш Фіала, який дуже хотів прийняти в ньому участь, зазначає: Фактичний стан справ такий, що я сумніваюсь в тому, що в конкурсі буде хоч один учасник із серйозною репутацією. Фіала дивується тим, що АРМА відвела на ознайомлення з активом та підготовку пропозицій щодо управління ним усього лиш 8 робочих днів, час, за який якісно підготувати проект нереально. Такі самі питання ставив Ігор Мазепа, засновник інвестиційної компанії Concord Capital, який заявив, що за таких умов знайти якісного управителя, а також отримати привабливу пропозицію потужних міжнародних гравців нереально. Але АРМА пішла своїм шляхом. Не дивлячись на велику кількість критики та питань до конкурсу, АРМА швидко проводить відбір, визначивши переможцем ТОВ «Карпатські мінеральні води». Як проходив відбір, не знає ніхто, адже АРМА не веде його трансляцію та навіть запис, не залучає спостерігачів, а критерії прийняття рішень взагалі відомі лише її керівництву. Про це вони самі відверто говорили на засіданні тимчасово слідчої комісії парламенту.
В склад конкурсної комісії входять працівники АРМА з різних підрозділів. Це юридичний підрозділ, це підрозділ моніторингу ефективності управління активами, це представники виявлення та розшуку активів, а також представники управління менеджменту активів.
Окей, я десь можу побачити протоколи рішення цієї конкурсної комісії, а бажано відеозаписи таких засідань.
Ну, відеозаписи не ведуться, якщо є необхідність отримання протоколів по певним засіданням, ви можете їх запросити у нас.
Щоб зрозуміти, що передача Моршинської карпатській джерельні дуже схожа на примітивний договорнячок, достатньо подивитись на ту саму пропозицію управління, яка стала переможною. Ви не повірите, але проект управління активом вартістю 10 мільярдів вклався на 5 сторінок і виглядав як шкільна презентація учня 7 класу. Перш за все, Карпатська Джерельна планує провести санацію бізнесу, провести аудит матеріальних та матеріальних активів задля виявлення неефективного використання та провести покращення з залученням фахівців карпатських мінеральних вод, змінити менеджмент, який сьогодні успішно керує Моршинською, оптимізувати персонал та виробничу базу та фактично провести скорочення в компанії, яка контролює 40% ринку води. Як компанія, яка в конкурентній боротьбі займає 7% ринку, буде поліпшувати роботу структури, яка в рази ефективніша, це дуже цікаво. Далі йдуть нічим не обґрунтовані таблиці зростання щорічних доходів Моршинського під управлінням Карпатської джерельної. Просто цифри, без пояснень того, а за рахунок чого все це буде реалізовуватись.
Ну, в принципі, і все. Це і є переможна пропозиція, написати яку можна не те, що за 8 днів. Ну, години за півтори можна вкластись, але для перемоги цього було достатньо. При цьому ще раз, згідно пропозицій, Карпатська Джерельна хоче не управляти корпоративними правами, а бажає займатися оперативним управлінням бізнесу. При цьому відповідальність за невиконання умов або знищення бізнесу просто смішна. Та й взагалі схоже, що на цьому конкурсі управителів АРМА повністю втратила зв'язок з реальністю, адже судом були арештовані лише цінні папери, акції Моршинської. А згідно закону, на управління ними потрібна ліцензія Нацкомісії із цінних паперів. Її у Карпатської джерельної немає, як і дозволу на концентрацію активів від антимонопольного комітету, адже структура, яка контролює 7% ринку, бере в управління актив, який займає 40%. Тобто загроза монополізації ринку бутильованої питної води є очевидною. Як очевидним є і те, що без згоди АМКУ такі оборудки не повинні навіть теоретично обговорюватися. Але все це АРМА не сильно хвилювало. Швидкий конкурс, блискавична перемога і все. При цьому, якщо говорити ще більш детально, то згідно рішення суду про арешт акцій Моршинської, власник не позбавлений права володіння та користування активами. Тобто, що саме АРМА буде передавати Карпатській джерельні в управління, якщо права володіння та користування акціями залишаються за керуючою компанією, незрозуміло. Далі почалась процедура відбору структури, яка проведе оцінку вартості арештованих активів Моршинської. Нагадаю, що БЕБ оцінив їх у 10 мільярдів. Але це було майже рік тому, в червні 2022 року. І ми ж пам'ятаємо, що АРМА не несе відповідальності за збереження майна, яке потрапляє до них, і по факту не знає навіть, що передає управителю. Тому треба провести оцінку вартості активу.
Коли ми виходимо на об'єкт, цього майна взагалі може не бути.
Ми правильно розуміємо?
Повідомляємо правоохоронні органи, що о тому, що активів немає.
Ми правильно розуміємо, що вам може бути передано актив X, наприклад, там за 1 мільйон гривень, ви виходите на аудит і кажете, цього активу нема.
Да, взагалі немає.
Для оцінки АРМА обирає приватне підприємство «Габ'яно», яке мало кому відоме не те, що в цілому на українському ринку, але й у самій спільноті професійних оцінювачів. У керівництва Моршинської такий вибір викликає закономірне здивування, бо оцінювач невідомий і що до нього є обґрунтовані підозри у низькій кваліфікації. А сам по собі такий вибір АРМА наводить на думку про намір занизити реальну вартість активу і зняти таким чином з управителя відповідальність за його подальші дії. Ну, відчуйте перспективу. Ваш бренд коштує 10 мільярдів, а тут вам говорять ні, один.
Але і цей договір оцінки АРМА не уклала, хоча мала б зробити це у п'ятиденний термін або змінити оцінювача. Мабуть, якщо я скажу, що і сам договір управління АРМА з Карпатською джерельною досі не підписаний, теж не здивую. Тобто зараз доля Моршинської підвішена у повітрі. Більш того, ринком вже пішли чутки, що Карпатська Джерельна пропонує торговельним мережам відмовлятись від закупівлі Моршинської на користь їх води, бо тепер вони керують цією компанією і будуть визначати її долю, яка, схоже, буде сумною.
Доля ринку у Моршинської і Карпатської джерельної була десь років приблизно такова. Зараз вона різниця в рази. І Моршинська переходить до рук в управління власникам Карпатської джерельної.
Ну все, якщо ти те, що ти говориш, що ходять по маркетам, кажуть, зменшити обсяги, бо ми тепер це контролюємо і закуповувати більше карпатської джерельни, ну це треш.
Ну, так. Так. Це зловживання.
А де антимонопольний комітет?
А він знаходиться в Солом'янському районі міста Києва. <laughs>
Чи може це бути правдою? Я не знаю, але виглядає достатньо реалістично, враховуючи те, як АРМА протягувала Карпатську джерельну до управління активами IDS. Ну а якщо трохи покопатись і розібратись в самому бренді Карпатської джерельної та стилю їх роботи, то питань до них буде дуже багато. Почнемо з того, що сам бренд відверто вводить покупця в оману, адже і до Карпат, і до джерел він не має ніякого відношення. Виявляється, що це словосполучення лише вдалий маркетинговий хід, адже видобувається вода в 150 кілометрах від Карпат, в одному зі звичайних сіл Львівської області Струтин, зі звичайної скважини глибиною у 90 метрів. Тобто вода точно не з карпатського джерела, яке так активно намагаються нам продати маркетологи цієї компанії. По-друге, ТОВ «Карпатські мінеральні води» є фігурантом кримінальних проваджень по ухиленню від сплати податків. ЗМІ писали, що у 2018-му ДФС розслідувала справу по ухиленню від сплати податків Карпатської джерельної на майже мільйон гривень, а у 2010-му розслідувала справи про можливе використання ТОВ КМВ підставних підприємців для ухилення від податків. До речі, цікаво порівняти показники обороту компанії та їх долі на ринку. У 2021-му IDS з часткою у 40% та оборотом у 4,8 мільярди гривень сплатила в бюджет 715 мільйонів гривень. А Карпатські мінеральні води при частці ринку у 8% заявили оборот 783 мільйони. Виходить, що 1% ринку за показниками IDS коштує приблизно 120 мільйонів гривень, а за показниками карпатських мінеральних вод – 98 мільйонів.
Куди поділись 20 мільйонів? Питання дуже цікаве і, можливо, пояснюється воно якраз заниженням обороту компанії. Але це все наші математичні припущення. Цікава персона власника цього бізнесу. Засновник карпатських мінеральних вод Сергій Устенко. Він син екс-очільника забороненої в Україні соціалістичної партії, за контроль якої у 2018 році Устенко-старший змагався зі зрадником Іллею Кивою. В червні 2022 року партію було заборонено в Україні. Чи варто в такому контексті дивувати, що директором карпатських мінеральних вод з 2007 до травня 2023 року був громадянин Росії Микита Невестюк, якого лише місяць тому прибрали з керівництва компанії і за чутками на ринку планують призначити керувати в Моршинську від карпатських мінеральних вод.
Зовут Никита, я директор компании «Карпатские минеральные воды». Мы производим лучшую в Украине воду «Карпатська Джерельна». Минутка славы.
От мені просто цікаво, а АРМА взагалі хоч якось займається перевіркою претендентів на отримання права управління? Бо кому передають в управління арештований актив російського олігарха? Структурі, якою фактично керує росіянин, власник якої пов'язаний родинними зв'язками з забороненою в Україні політсилою, а сама компанія відверто вводить покупців в оману своїм брендом. Ні, ну якщо це такий формат договорняку і в рамках домовленостей Карпатська Джерельна має просто знищити Моршинську, то ви так і скажіть, бо ви ж це називаєте прозорим конкурсом і ефективною роботою.
У кого буде найбільш приваблива програма управління, у кого буде наявність достатнього досвіду, матеріально-технічної бази щодо, а також опиту здійснення діяльності в тому чи іншому сфері діяльності.
В підсумку, історію з Моршинською – це лише розібраний по деталях приклад того, наскільки АРМА неефективна в своїй роботі, наскільки легко через неї отримати контроль над конкурентами і наскільки всі етапи їх конкурсів корупційні, непрозорі та відверто злочинні в контексті інтересів держави. А ціна корупції такого масштабу для України і українців величезна. Мова не тільки про те, що на межі зупинки опинився діючий успішний бізнес, який створює тисячі робочих місць. Питання в 700 мільйонах гривень податків, які сплачує компанія, яка дивними діями АРМи та Карпатської джерельної може легко стати збитковою. Ну і плюс 10 мільярдів гривень вартості самого бренду Моршинська. Половину цієї суми, яка припадає на підсанкційних акціонерів, Україна вже ніколи не одержить. В разі знищення підприємства конкурентам актив продати вже нікому не можна, бо він стає токсичним, а другу половину вартості Україні доведеться Заплатити у вигляді компенсації іншим акціонерам їхніх збитків через недолугий чи злочинний конкурс, проведений далеко за межами правового поля. От і все. Хоча такі активи, як Моршинська, мають не знищуватись на користь дружніх для АРМИ компаній, а повинні бути збережені, передані у власність держави та продані на прозорому конкурсі. І мають вони працювати на нашу перемогу. Ну а про те, що розіграні таким чином конкурси мають бути скасовані, а сама АРМА перезавантажена або ліквідована, і говорити не варто.